Сьогодні ми з вами зробимо отакі ялинкові прикраси у вигляді краплі. Для цього нам потрібні трубочки, нам потрібно, може знадобитись шило, кусачки або ножиці і клей. Клей я беру полімерний, якийсь такий універсальний, але набираю його в шприц для зручнішого дозування. Також нам ще можуть знадобитись вологі серветочки. <clears throat> І так, починаємо. Беремо першу трубочку, так, трошки її приплюскуємо, робимо маленьку петельку і далі робимо велику краплю. І робочою трубочкою, тобто цим хвостиком, да, ми обгортаємо навколо петельки. Можна меншу зробити петельку, поки ми можемо це підкоригувати. Ну, десь так. Обгорнули. І тепер викладаємо трубочку всередині нашої великої петлі. Так, і тут у нас уже трубочка закінчилась, відповідно, нам потрібно наростити. І ще нам знадобляться прищіпочки. Так, прихвачуємо, щоб не розкрутилось, і беремо нову трубочку. Шилом поправляємо отвір, розширяємо його. Далі беремо тонший край трубочки І крапельку клею наносимо на кінчик. Вставляємо. І даємо кілька секунд клею підсохнути. Залишки клею я витираю вологою серветкою, бо у сухої серветки може, волокна пристають до клею. Так, притримуємо. Так, зробили плоскою трубочку і продовжуємо плести. Викладаємо всередину, виклали і уже під низом кладемо нову петлю. Тут у нас ідуть паралельно виточки. Знов дійшли до середини, викладаємо всередині трубочку і внизу виточок. Кожен раз зрозуміло, що виточок буде у нас трошки більший. Якщо першу петлю зробити більшу, то, відповідно, тут буде і виточків більше всередині. Ну і тоді більше треба трубочок. В принципі, ми можемо наростити трубочку і ще кілька виточків зробити, а можемо відразу трубочку всередину перевели і заховали трубочку під витками. Можна посадити на каплю клею.
А цей перший виточок ми ховаємо всередину, і ми його обрізаємо. Ми його обрізаємо. Так буде охайніше виглядати. Вирівнюємо, даємо висохнути. Можна покрити, як в цьому зразочку, перламутровою фарбою злегку, щоб був ефект інію. А можна залишити так. Тобто на оцю конструкцію довжиною, зараз я вам скажу, це 6 сантиметрів. У нас пішло всього 2 трубочки по 30 сантиметрів. Тоді прив'яжемо ниточку, це вже буде наша іграшка.